Вже сьогодні фінал Ліги Чемпіонів Парі Сен-Жермен зіграє проти Інтера. І спеціально до цього фіналу я підготував для вас дещо гаряче. Ні, це насправді не напій там всередині, там гарячі питання від моїх колег, які підготували мені спеціально до цього матчу. Ось такий цікавий формат буде під, ну, я сподіваюся, цікавий фінал Ліги Чемпіонів. Відповівши на всі ці питання, там їх багато, буду намагатися швидко відповідати, можливо, не в форматі бліцу, а в форматі, ну, скажімо так, обмеженого часу на відповідь. І після відповіді на всі ці питання я спробую сказати, хто ж, скоріш за все, має виграти в фіналі Ліги Чемпіонів. Хоча, насправді, досі я не маю конкретної відповіді, але, можливо, ці питання і, можливо, мої думки допоможуть її підготувати. Тож, вітаю всіх на каналі Єгол. Ну що ж, розпочнемо. Насправді тут багато питань, такі ось папірці. Я не знаю, які питання всередині, тому що я давав якраз таки ці шматочки паперу моїм колегам, пов'язаним з футболом. Вони вписували питання, і я зараз вперше їх побачу. Що ж, давайте дивитися. <laughs> До речі, шкода насправді, що я не бачив питання, міг би відсортувати їх від, скажімо так, по логічності. Але перше питання сьогодні: Дембеле виграє ЗМ, тобто золотий м'яч. Ну, чесно кажучи, не знаю. Мені здається, що Усман Дембеле, навіть якщо Парі Сен-Жермен виграє Лігу Чемпіонів, Усман Дембеле не той гравець, який мав би виграти золотий м'яч. Так, я розумію, що золотий м'яч дає видання France Football, яке насправді є французьким, і Дембеле француз, і ніби все складається в такий логічний пазл, але, на мою думку, більше заслуговують на це інші гравці, навіть якщо Парі Сен-Жермен виграє Лігу Чемпіонів. Навіть гравці з Парі Сен-Жермен інші більше заслуговують. Ну і не буду сьогодні багато на це, ну, якщо тільки потім не буде таких самих питань, не буду зараз на це про це багато говорити, тому що я планую випустити окреме відео про те, хто заслуговує виграти золотий м'яч, хто не заслуговує поки. Давайте перейдемо до інших запитань. Наступне запитання. Я зрозумів, що тут є ще один нюанс. Почерк людей інколи важко зрозуміти. Що ж, чий шлях до фіналу був легшим, чи повпливає це якось на фінальний матч?
<laughs> Ну, протягом турніру я казав, що шлях Парі Сен-Жермен був просто максимально важким. По-перше, їхній основний етап складався з найскладніших суперників просто. Я вже, до речі, і в соціальних мережах Єгол, і під час попередніх випусків писав про це, говорив про це, тож заходьте, підписуйтесь, багато цікавого можете знати. І Телеграм Єгол, Фейсбук Єгол, так, і якщо ви хочете, щоб в інших соціальних мережах були також окремі канали, так, Єгол, пишіть про це у коментарях під цим відео на YouTube. Що ж, я сказав, що важчим, напевно, був шлях, ще забув, як там питання, чи шлях до фіналу був легшим? Ну, не те, що легшим, у ПСЖ був шлях найважчий, мені здається, і в playoff, ну, не рахуючи Брест, далі пройшли англійську прем'єр-лігу, ПСЖ пройшли на шляху до фіналу, так, ну, але, ну, не знаю, чи повпливає це якось на фінальний матч? Ну, мені здається, ні, тому що в Лізі 1 у ПСЖ була якраз таки дуже комфортна ситуація. Вони заздалегідь чемпіонат виграли, вони заздалегідь забезпечили собі все, що треба, і могли просто конкретно готуватися до фіналу. Ну, але про шлях до фіналу, мені здається, ПСЖ перед саме фіналом мають більш комфортні умови, тому що Інтер важкий сезон з Серії А проводив, Інтеру було важко, ну, але, можливо, далі будуть якісь питання про це. Що тут наступне? <laughs> Питання звучить так. Що зараз відчуває Мбаппе? Для тих, хто, можливо, не в темі, поясню, Мбаппе зараз відчуває... Ну, про що питання? Мбаппе перейшов на початку цього сезону до мадридського Реала. Перейшов, щоб виграти Лігу Чемпіонів, бо в Парі Сен-Жермен він не вигравав Лігу Чемпіонів. І тут Парі Сен-Жермен одразу виходить до фіналу турніру. Що він відчуває? Та я думаю, він щасливий. Він хотів грати в Реалі, в ПСЖ він був нещасливим. Ну, може, трошки, знаєте, як в усіх людей, його турбують якісь такі почуття заздрощів, але не більше, думаю. Наступне питання. Дякую моїм колегам. Хороші питання. О Боже, тут питання з трьох строчок на весь аркуш. Чи піде на користь ПСЖ те, що у нього була можливість перепочити в Лізі 1, те, що виграли заздалегідь рівень чемпіонату? Ага, ну ось, власне, ми нещодавно про це говорили. Так, піде на користь ПСЖ те, що вони перепочили в Лізі 1. Інтер реально ну, багато сил виклав. Інтер бився на всіх фронтах. Інтер в кубку через це, власне, програв, тому що сил не було. Інтер програв всі матчі Мілану в чемпіонаті. Я не можу, знаєте, собі усвідомити, як це сталося. Тому що так, ну, мені подобається Мілан, але, ну, об'єктивно в цьому сезоні Мілан був слабший за Інтер, але Інтер програв, ну, не те, що програв, Інтер жодного разу не виграв у Мілана за цей чемпіонат, кубок чи суперкубок. Тому, ну, дійсно, у Інтера важкий сезон, подивимося, чи зможуть вони витримати і підготувати команду на належному рівні перед фіналом. Наступне запитання. Це останній успішний сезон Інтера в цьому складі. Мається на увазі, напевно, що склад старий чи... Ну, я думаю, от в цьому питання. Ну, можливо, в цьому складі так. Можливо, це останній успішний сезон. Чому? Тому що Інзагі зараз іде така думка, що Інзагі може перебратися до Саудівської Аравії, тренувати якийсь там клуб, чи куди його там кличуть. Ну і гравців дійсно треба оновлювати. Але Маротта, кажу головний, ну, в принципі, він головний, так, в Інтері щодо трансферів. Цей фахівець дійсно оновлює команду за мінімальні гроші, і це дійсно вартує уваги. Можливо, колись я зроблю окремий випуск про діяльність його на трансферному ринку, як він знаходить можливість підписати гравців, переманити в конкурентів, запропонувати краще, можливо, не фінансові, а якісь інші умови. Це дійсно класно, цікаво, тож про це поговоримо. Наступне питання. Як ставишся до думки, що... Як ставишся до думки, що виграє ПСЖ, бо фінал у Мюнхені? Ага, це треба ще тим, хто, як то кажуть, не в темі, пояснити, що існує така тенденція, що коли фінал проходив у Мюнхені, ну, до того так було, вигравали турнір Лігу Чемпіонів, так, вигравали команди, які ще раніше цього не робили. Інтер раніше вигравав Лігу Чемпіонів, ПСЖ ніколи в історії не вигравав. Ну і, власне, ось про це питання не знаю. Ну, якщо, знову ж таки, виграє ПСЖ, будуть говорити про те, що якраз таки, коли фінал проходить в Мюнхені, вже, якщо я не помиляюсь, чи втретє, чи в четверте поспіль виграє команда, яка раніше не вигравала. Ну, а якщо виграє Інтер, то вперше якраз таки це перерветься, і я думаю, хороші шанси і на те, і на те. Пізніше трошки скажу, хто більше шансів має виграти. Будуть пенальті, хто виграє, якщо будуть. <laughs> Ох, тут я коротко не відповім, тому що хочеться приділити увагу як Зомеру, так і Доннарумі. Просто максимально класні топові голкіпери, що стосується реакції, що стосується роботи на серії пенальті. І в грі вони багато тягнуть. Я пам'ятаю, як в серії пенальті, наприклад, на останньому чемпіонаті Європи і Зомер, і Доннарумма показували шаленство, класну гру за свої збірні, в клубах вони добре грають. Ну, в Доннарумми є перевага в зрості. Просто шалена, здається, плюс 20 сантиметрів, Доннарумма десь приблизно 2 метри, Зомер десь метр 80 з чимось, тобто ближче до цього. Тобто <laughs> Зомер мого зросту якраз таки десь, ну я трохи нижче за Зомера, здається. Тож, коротше кажучи, якщо не враховувати перевагу Доннарумми в зрості, то мені важко сказати, хто виграє, тому що зараз існує тенденція, що гравці, які виконують пенальті, вони в першу чергу намагаються не пробити добре, а обманути голкіпера. Ну, принаймні, більшість закладається на те, що голкіпер стрибне одразу, що голкіпер буде не грати по м'ячу, а вгадувати. Але ось ці два голкіпери, вони якраз таки за рахунок чого виграють серії пенальті, за рахунок того, що вони вивчають суперників і діють по тому, як суперники роблять. І, чесно кажучи, ну, я не знаю добре, як в серії пенальті будуть себе поводити гравці Інтера. Чесно, я не можу так сходу згадати серії пенальті, які вони вигравали. ПСЖ я бачив пенальті, як вони б'ють, і та в принципі, ну, і знаю, як б'є Лаутаро, але от щодо інших гравців, знову ж таки, все залежить від того, хто залишиться на полі, тому що в Інтера виходять зі старту одні гравці, потім Інзагі робить багато замін і з'являються інші. Тож, якщо справа дійде до серії пенальті, ну не знаю. Мені здається, ось якраз таки я хочу побачити серію пенальті в цьому матчі, тому що як мінімум побачити першу дуель Зомера та Доннарумми і взнати, хто ж з них нарешті краще в серії пенальті. І друге, хочу, щоб матч дійсно був цікавим. Так, ідемо далі. Наступне питання, якщо буде серія... <laughs> Ну, бачите, два поспіль однакових питання, по суті. Якщо буде серія пенальті, хто краще, Зомер чи Доннарумма? Я вже сказав тільки що не знаю, хто краще з них. Мені здається, що за рахунок зросту перевага може бути у Доннарумми, тому що класна реакція, він досвідчений, він, ну, Зомер ще більш досвідчений, Доннарумма молодший, але, ну, мені дуже подобається, як вони обидва грають і під час пенальті, і як на їхню реакцію дивитися, це просто кайф, тому чесно, да. А, до речі, коли я просив ставити питання, єдиною умовою було, щоб ви не, ну, щоб мої колеги не писали напряму, хто виграє, Інтер чи ПСЖ, щоб питання були цікавими. Тому, можливо, дійсно ідеї питання повторюються. Так, я сподіваюся, тепер знову не буде про серію пенальті.
<laughs> Питання просте, на яке не просто відповісти. Матч буде цікавим чи ні? Ну, як мінімум те, що в складі обох команд є зірки, які можуть засяяти, в складі обох команд є претенденти на звання героя матчу. Ну так буває, грають дві команди сильні, але зірок нема, а тут все ж таки є кому запалювати, тому мені здається, матч буде цікавим, але ось чи він буде насиченим голами, так, чи багато буде голів, ну не знаю, ладно, можливо, трошки пізніше вам про це скажу, в кінці якраз таки, коли буду пробувати сказати, хто виграє. Чи вдасться Доннаруммі провести сухий матч? Ну, це питання, напевно, якраз таки з розряду, чи заб'є Інтер. Тому що захист ПСЖ, як на мене, не є супер-мега надійним. Ну, правда, захист Інтера в зв'язку з їхньою втомою також вже не такий надійний, як був на початку сезону. Саме система захисту Інтера краща, але гравці втомлені. А ось у ПСЖ зараз гравці на підйомі, але система захисту, як на мене, поступається захисту Інтера. Тому, мені здається, Доннарумма не проведе сухий матч. Ну, але в цілому, якщо команди не будуть сміливо грати, то може все завершитися і 0-0. Так, ідемо далі. Тут дві бумажки. Давайте спочатку оцю. Луїс Енріке найкращий тренер в світі? Знак питання. Ну, для мене ні. Для мене Луїс Енріке навіть не найкращий тренер в цьому фіналі. Так, я Інзагі ще поки не оцінюю так високо, як найкращих тренерів в світі зараз чи в історії, але Луїс Енріке, як на мене, ну, не знаю, можливо, моє суб'єктивне ставлення таке, але, на мою думку, Луїс Енріке не може змінювати хід матчів. Тобто, якщо все йде добре, Луїс Енріке показує, ну, домінацію на полі, його команда, звісно, показує. А якщо треба переломити хід подій, ось нещодавно, до речі, в матчі з Астон Віллою, коли Унай Емері взяв і просто шокував всіх, його команда почала відігруватися, і ПСЖ не знали, що робити. І добре для ПСЖ, що Асенсіо, їхній гравець, ще, по суті, який грав в оренді в Астон Віллі, не реалізував вихід 1 на 1 і не зрівняв рахунок, тому що було би дуже і дуже погано. На мою думку, але знову ж таки, ну, не знаю, Луїс Енріке заслуговує на повагу, але, ну, не найкращий тренер в світі ані зараз, ані в історії, звісно. Чи виграли би Інтер, такий слеш ПСЖ в фіналі у Реала?
А я не знаю, до речі. Коли Реал виходить в фінал Ліги Чемпіонів, це, ну, в них виграти, ну, дуже важко. І Інтер та ПСЖ, я думаю... До речі, треба сказати, в цьому сезоні я дуже недооцінював ПСЖ. І під час кожного матчу ось проти тих англійських команд мені здавалося, що пройде далі не ПСЖ. Можливо, це під впливом першої частини сезону, де вони провалили основний етап, де вони ледь-ледь вийшли, але, ще раз кажу, там суперники були серйозні. Ну і під впливом от цього мені здавалося, що проти серйозних суперників в playoff вони також не дійдуть до фіналу, але вони дійшли. Так, був елемент удачі, так, був елемент щасливого такого співпадіння, але ПСЖ все одно дійшли до фіналу. Тож, ну, не знаю, мені здається, ось якраз таки Кіліан Мбаппе в фіналі проти ПСЖ міг би запалити. Мбаппе, до речі, добре грає в фіналах, але їх і програє, граючи добре. Тому якраз таки в цьому сезоні в фіналі проти Барселони, в Кубку, в фіналі чемпіонату світу, де Мбаппе зробив хет-трик, так, здається, і програв. Ну, тому мені здається, ну, ні, мені здається, все одно Реал би виграв у ПСЖ, якби був фінал Реал ПСЖ, а Реал Інтер... А хоча, знаєте, Реал в цьому сезоні, мені здається, програв би цим двом командам через ситуацію в захисті. Ось, до речі, про захист мадридців також в одному з наступних відео я розповім. Якраз таки просто через те, що перед цим сезоном Флорентіно Перес не почув Карло Анчелотті, не посилив захист, навіть те, що всередині сезону не посилив через травму, і ось через це Реал би програв би і ПСЖ, і Інтеру. Хоча, на мою думку, Реал в фіналі грає просто на іншому рівні, можливо, це би повпливало. Так, наступне питання. Що скажеш зараз про захист Інтера? А знак питання, чи втримає він атакувальних гравців ПСЖ? На мою думку, голи в цьому матчі скоріше мають бути, ніж ні. І я думаю, можуть забити обидві команди. Хоча насправді все залежить від форми, все залежить, у ПСЖ залежить від удачі, від того, чи індивідуально гравці їхні будуть показувати хороший футбол, тому що я вже казав, що командна реалізація в ПСЖ все ж таки гірша. І, до речі, якщо порівнювати командну реалізацію Інтера та ПСЖ, це просто два різні світи. Інтер ось цю зв'язку попереду Лаутаро Тюрам, підключення флангових гравців, забігання Дюмфріса буде використовувати просто невідмінно. І, до речі, шкода, що Дюмфріс та Хакімі не на одному фланзі, інакше я би дуже хотів подивитися на цю дуель. Ну, а так Дімарко не зможе повноцінно перевіряти Хакімі на те, чи встигне він повернутися в оборону. Тому мені здається, що все ж таки голи будуть, ну, або просто 0-0 і все дійде так до пенальті. Або, хоча все ж таки більше, мені здається, що голи будуть. Дивимось далі.
Багато питань мені підготували. Хто виграє золотий м'яч, якщо у фіналі Ліги Чемпіонів виграє Інтер і якщо ПСЖ? Ну, я про це вже казав, я про золотий м'яч хочу окремий випуск. Ну, давайте сходу, якщо так багато питань про це. Мені здається, ну, на мою думку, у ПСЖ, якщо Доннарумма ще один класний матч playoff проведе, в принципі, можна і його як претендента розглядати. Так, ну, звісно, об'єктивніше будуть просувати Дембеле. В Інтера, ну, кандидат Лаутаро Мартінес, хоча в цьому сезоні він не такий яскравий. Ну і, чесно кажучи, так важко сказати сходу, кого якраз таки визнають. Мені здається, що це фінал якраз таки з серії, що більше будуть дивитися на клубний чемпіонат світу, тому що, бачите, в Інтера та в ПСЖ більше командно або різні герої в різних матчах себе проявляли, тож важко обрати. Наступне питання. Барселона би виграла в ПСЖ? Ну, Барселона не виграла в Інтера. Ми це знаємо як факт. Чи виграла би вона в ПСЖ? Знову ж таки, через захист, як і Реал, через проблеми в захисті, не виграла би, мені здається. А так, і Барселона, і Реал заслуговували би виграти в фіналі, але, ну, бачите, ні, не вийшло. Матч закінчиться 0-0. Ну, знову ж таки, є така ймовірність, я не буду цього виключати. І з такими воротарями, і з такою системою захисту, як в Інтера, з такою свіжістю і, ну, скажімо так, піднесенням захисту ПСЖ, ну, я маю на увазі того, що в них іде гра, може так і бути, але мені здається, все ж таки ні. Може 1-1, до речі, закінчиться. Хто більше заслуговує виграти Лігу Чемпіонів? Ну, питання, я так розумію, не хто виграє, а хто більше заслуговує. Ну, я казав, що ПСЖ я недооцінював, а Інтер, до речі, якщо ви подивитесь випуск про сітку playoff Ліги Чемпіонів, тут десь буде посилання на цей випуск, то я в експертній сітці казав, що Інтер має дійти до фіналу. І довго вагався, хто ж виграє цей фінал, Інтер чи суперник. Тоді я думав, що Атлетіко, але Атлетіко вибив Реал, Реал вибив Арсенал, Арсенал вибив... А, звісно, ПСЖ вибив Арсенал, щось я так завис. Але, ну, хто більше заслуговує з цих двох команд? Ну, напевно, все ж таки Та Інтер, напевно, більше заслуговує за те, що вони вже вдруге доходять до фіналу за останні скільки там років, коли вони Сіті грали в позаминулому сезоні, так, тому, думаю, більше заслуговує виграти саме Інтер. Ну, але хто виграє насправді, це хороше питання. Тут не так багато питань залишилось, здається, три. Стиль гри якої ліги може допомогти отримати перевагу в фіналі? Ну, я не зовсім розумію питання, тому що ПСЖ насправді грає абсолютно не так, як більшість команд з Ліги 1. В Лізі 1 дуже такий жорсткий футбол, тому там багато ламали Неймара, але при тому ПСЖ, на мою думку, все ж таки робить все для того, щоб судді берегли своїх гравців і не давали ламати. Ну, коротше кажучи, не думаю, що ПСЖ представляє стиль Ліги 1, і в серії А італійській Інтер також не грає так, як інші команди. Інтер єдина команда з багатьох-багатьох топів, яка грає в два нападники, яка грає з зв'язкою попереду, і дійсно дуже класно, що Інтер так робить. Ну, чий стиль... Давайте так, ПСЖ, от це питання я можу зрозуміти ще таким чином. ПСЖ в своїй лізі звик ламати низький блок захист. Так, ПСЖ звик це робити. Якщо Інтер спробує закритися, в останніх матчах цього сезону в Інтера не виходило закритися. Якщо говорити про Інтер, Інтер якраз таки часто може грати з командами, які залишають багато простору позаду, тож, мені здається, обом, в принципі, буде більш-менш комфортно. Ще два питання не хочуть падати. Є свої мінуси в те, що я вирішив в термос засунути ці два питання. Вони не хочуть, щоб я їх поставив. Застряли. Ну, а поки я дістаю ці питання, попрошу вас підписатися на канал Єгол, поставити більше вподобайок цьому, ну, не тільки цьому випускам, які вам сподобаються. Дивіться ці питання, дивіться випуски і ставте вподобайки, якщо вам подобається. Пишіть коментарі. Якщо вам це сподобалось, пишіть, що сподобалось, що не сподобалось. І ці два питання все ніяк не хочуть відкриватися. Тому зараз магія монтажу. А може я це і не виріжу? <laughs> Так. Окей, яка команда команди заслуговувала Заслуговувала би більше зіграти в фіналі, ніж ПСЖ Інтер. Тобто яка з команд, яка вилетіла, чи які з команд, які вилетіли, більше би заслуговували, ну не буду, знаєте, не буду давати скучні відповіді, типа Реал Барселона, ні. Скажу, мені би було би цікаво, якщо дивитися тільки на цей сезон, подивитися у фіналі на... Ну, звісно, було б цікаво подивитися на Ліверпуль, але вони досить рано вилетіли і ПСЖ їх вибили. Мені б цікаво було би подивитися в фіналі на Астон Віллу. Але є в мене підозра, що Астон Вілла б не виграла фінал, тому, ну, знову ж таки, хто заслуговував? Ну, багато команд заслуговували. Мені шкода, що Байер так рано вилетів, тому що, ну, на мою думку, Баварія, ну, в цьому сезоні не була сильнішою за Байер, але Байер в цьому сезоні сам був слабшим, ніж він є, тому, ну, шкода, знову ж таки, але подивимось. Не хоче. Останнє питання вивалюватись сюди. О, зачепив. Останнє питання. Цьогорічний фінал буде одним з найбільш нецікавих в історії ЛЧ, тобто Ліги Чемпіонів. Ну, якщо говорити на імена команд, звісно, ну, Інтер гранд Італії, ПСЖ гранд France, але не присутні в цьому фіналі ані команди з Прем'єр-ліги англійської, Реал Барселона не присутні. Ну, щодо цікавості, ну, з Бундесліги Баварія хіба може за статусом претендувати, тому що всі інші команди все ж таки просто своїм ім'ям не викликають цікавість, треба грою показувати. Я сподіваюся, що цей фінал буде цікавим і що команди подарують нам класний матч. Ну, але якщо він не буде таким, ну, знову ж таки, побачимо, що він нам покаже. Але я сподіваюся, що матч буде цікавим. Якщо підсумовувати те, що я сказав, більше, мені здається, ну, до речі, от згадаю про питання, про хто заслуговує більше. Дякую, до речі, за це питання. Хто б це не поставив, тому що, знову ж таки, не знаю, хто яке питання ставив. Вони писали, скручували, кидали. І мені здається, що якраз таки Інтер більше заслуговує своєю роботою, своїм шляхом. Так, ПСЖ пройшов більше, знаєте, так, застрибнув в останній вагон на основному етапі. В playoff проходив десь, можливо, за рахунок вдалих, крутих дальніх ударів. Але ви ж знаєте, що в Лізі Чемпіонів можна виграти і так. Тому мені здається, що голи будуть. Мені здається, що навіть якщо буде, наприклад, 1-1 і матч дійде до серії пенальті, ми не розчаруємось. А там Ну, подивимося, хто переможе. Мені здається, більше заслуговує Інтер, тому що я протягом всього сезону недооцінював ПСЖ, але, можливо, за рахунок цього ПСЖ і виграє трофей. А ви пишіть у коментарях, хто, на вашу думку, більше заслуговує, щоб виграв фінал, так, хто виграє, можливо, з яким рахунком. Ну і підписуйтесь на канал Єгол, ставте більше вподобайок цьому відео, не тільки цьому, всім відео, так, які вам сподобаються. Ну і до зустрічі на просторах Ютубу.